Но я, я не можу стриматись не прочитати вірша, який написав. Написав разом з вами. Якби не ви, не ваша мужність, не, не ваші душі, які тремтять, коли ти виходиш і, і звертаєшся до людей, цей вірш би не був написаний. Тебе розірвуть на шматки, на дрібні частки. Хто візьме ноги, а хто плечі й кістки, гострим мечем тобі відіймуть руки. Такі гостинні, працьовиті і міцні. Тебе підіймуть головою вниз і гойдатимуть, бо їм потрібна синь твоїх очей. Пісень про тебе більше не складатимуть. Немає толку й сенсу з тих пісень. Розірвуть груди, серце кров'ю заливатиме. Потягнуть руки, бо ж воно таке палке, захочуть взяти та й задорого продати, щоб було діткам на цукерки та й таке. Та так нелегко материнське серце вкрасти, бо крадеш ти у себе і сам себе, бо серце матері з дітей її складається, їй Богом даних, і вона їх береже. Вона їх береже душою і піснями, гірським повітрям, синню рік і морів, традиціями, що йдуть до нас віками, клинком козацьким, що з роками поміцнів. Це неможливо. Ми не можемо дати цьому статись. Ця біль та втрата всіх нас в яму зажене. Впаде і постаріє наша мати, і нас не зрозуміє перш за все. Брати та сестри, треба разом стати, бо в кожного у нас вогонь в грудях палкий. Так не дамо вбивати неньку супостатам. Хто не боїться, той завжди живий. Слава Україні!
Друзі, зимно, дуже зимно.